Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Друзі, сьогодні у світі відзначають День безпечного інтернету. І для України ця тема особливо актуальна, тому що лише за минулий рік в Україні зафіксували понад триста тисяч випадків шахрайства в інтернеті, а загальні збитки українців сягнули одного мільярду шістсот мільйонів гривень.
Ого.
Шахраї стають хитрішими, там вигадують, створюють фейкові сайти, також підробляють повідомлення і текстові, і голосові, маскуються під час, під чат боти. Пасток у мережі стає все більше. І тут питання, так, як цього всього уникнути, як не потрапити на цей гачок. Про інтернет-безпеку і про те, як не стати жертвою онлайн-афер, поговоримо з кіберекспертом Русланом Болговим. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт, Руслане. Так, ну, вітаємо з Днем безпечного інтернету. Це ваша парафія, і ви е, в цьому професіонал. Тож одразу питання, як то кажуть, в кар'єр. Які ж зараз види інтернет-шахрайства найпоширеніші, на що люди ведуться?
Саме найпоширеніші на сьогоднішній день це те, що у нас на сьогодення. Тобто блекаути, продажа екофлошек, це зарядні станції і все таке інше. А так саме розповсюджено це, звісно, фішинг і людський фактор.
Фішинг, пояснюйте одразу.
Фішинг – це от як риболовля, з англійського перекладаємо, тобто закидають якусь інформацію для того, щоб ви на неї клюнули і передали те, що потрібно шахраям.
Фіш.
Зазвичай це персональні дані. Тобто всі ми знаємо, що таке е- ваша картка заблокована, смс-очка, перейдіть за тим посиланням, пройдіть верифікацію, і тоді буде вам щастя.
Угу. Так, так.
В даному випадку головне правило – не тицяй каку.
Угу.
Оце якраз оце а, більше на цьому а, зупинимося зараз. От за якими першими ознаками зрозуміти, що це шахраї? От навіть якщо сайт або повідомлення виглядає ну дуже правдоподібно.
Ну, от дивись, якщо сайт і повідомлення виглядає дуже правдоподібно, значить ти вже тиснула каку.
Угу.
Тобто вже перейшла за повідомленням.
Ага, вже зайшла на сайт, так. Угу.
Тобто, що таке от смс-ки, месенджери, які вам присилають, ну, ніби від банку, да, вам закинули.
Угу.
Це як, знаєте, от холодні прозвони менеджера, коли роблять, щоб рекламу зробити.
Угу. Так.
Так і тут закинули сотню повідомлень, ну, може, людей десять поведеться, один з них грошики переведе. В такому випадку, коли вам щось приходить смс, візьміть за аксіому, це шахраї, все. Якщо вам потрібно щось від банку, ви зателефонуєте самі в банк, коли вам це буде потрібно.
Так.
У вас вже збережений ваш додаточок, у вас є веб-сторінка, яку ви заздалегідь дізналися ага. у вашого банківського працівника або в банку.
Угу.
Все. Це от саме головне. Якщо вам позвонили з банку, Аксіома – це шахраї.
Це...
Банк ніколи вам перше не телефонує. Єдине, що він може вам зробити, це рекламна якась пропозиція. Не хочете підключити таку послугу і все інше.
Угу, угу,
Наприклад, і те, ніколи банк не требує паролі, нічого у вас не просить.
Запам'ятали.
І запам'ятайте, в житті Служба безпеки банку по телефону не буде витрачати на вас півтори-дві години
угу,
Тим більше питати верифікацію,
свого часу.
угу,
перевірочні слова, паролі.
Саме так. Все, що вони роблять, вони блокують вашу карту автоматично.
А.
угу. Банк. Угу.
Банк блокує карту, якщо у вас є проблеми, ви про це повідомили, наприклад.
Угу.
Це ідіть до банку або до вашого персонального банкіра.
А тоді як захистити свою банківську карту?
Да, все дуже просто в даному випадку. Ну, по-перше, давайте ми не будемо писати е, пін-код від карти на карті.
Угу.
А, є таке.
Так.
Да, я думаю, у кожного є такі знайомі, які так досі робить.
О, деякі пункти зараз на екрані. Що ще?
Да. Друге, поставте ліміт інтернет розрахування на вашу картку.
Угу.
Тобто мінімалку поставлю там п'ятсот тисяч гривень, наприклад, ви її можете змінити в будь-яку секунду.
Угу.
Також не використовуйте е, картки, коли купуєте щось, продаєте в інтернеті з кредитним лімітом.
Угу.
Заведіть собі окрему картку.
Угу.
Якщо ви продаєте, купуєте так само, як і з номером телефону.
Угу. Угу.
Ніколи не давайте нікому свій фінансовий номер телефону. Він повинен бути окремий. У мене, наприклад, от, як і в моїх дітей, родини по два телефону. Другий – це кнопковий, звичайний кнопковий телефон.
Угу.
О.
Бабусі, дідусям дайте той кнопковий телефон, поставте туди фінансовий номер. Навіть якщо вона захоче тиснути ту каку, яку смс-ка прийде, вона не зможе, там інтернету нема. Це просто дзвонілка, яка вам може
Угу.
Ага.
буде знадобитися.
Тут зазначу, що за підсумком минулого року вісімдесят відсотків інтернет-шахрайств в Україні були пов'язані з маніпуляціями клієнтів саме банків і безготівковими аферами. Історія така наступна. Одне з останніх таких гучних інтернет-шахрайств сталося в жовтні у блогерки Ксюші Манекен із рахунку вкрали понад шість мільйонів гривень. Вона звернулася до нібито менеджера банку в Телеграмі, але через пошук потрапила на неофіційний чат-бот. І вона не туди потрапила на офіційний чат-бот, а на саме шахраїв. Хоча думала, що це офіційний чат-бот. Ну ж як таке могло бути?
Все дуже просто. Ну, е, я можу завестися в Телеграмі картинку з тобою, з Людою, поставити Людмила Барбир, картиночка її фотку, взяти її е, з Інстаграму. Ну, багато ж фото.
Угу.
Твої, Руслан, теж не проблема.
Угу.
І писати кому завгодно, або чекати, коли мені хтось напише.
Ага.
Угу.
Тому що забивають пошу...
Угу.
Забили там нам привіт. Банк такий-то.
Угу.
Ага.
Записали, випало. Типу а-ля офіційне, забили, зробили.
Головний урок цієї історії. Ви висновок, який робимо.
Головний урок – беріть, будь ласка, додатки або повідомлення з офіційного джерела. Тобто з сайту. На кожному сайті кожного банку є посиланнячко для зворотнього зв'язку на всі месенджери.
Угу.
А коли ви, вибачте, просто в пошуку шукаєте, і тицяєте на перший, хто випав, ну, закинули багато грошей на рекламу, підняли до гори, все, вона вверху.
Угу. Угу.
Я таке шахрайство бачив, я спілкувався, я про це неодноразово писав.
Так, ну і як правильно зберігати паролі, щоб до них не отримали доступ шахраї, і чого точно не варто робити?
<laughs> Які паролі? <laughs> Ну, які не саме, а які вони по логіці мають бути.
Ну, по-перше, самі паролі повинні бути бажано складні.
Угу.
Е, якщо ви не знаєте, як його згенерувати собі, ну, є спеціальні додатки, наприклад, які вам генерують паролі за вас.
Угу.
Або, ну, візьміть якусь цитату з якоїсь там улюбленої книжки або фільму.
Угу. Угу.
А потім ти книжку забув і цитату забув.
Треба записати десь тоді.
Ну, це, це окрема тема.
Ага.
Але от один пароль ви можете запам'ятати, наприклад. Візьміть собі той же самий бумажка Word, банально, туди записайте цей файлик, сам документ, запаролили одним єдиним паролем, який ви точно знаєте.
Угу, угу.
Угу.
Або собі самі в месенджер пишіть, там, сигнал, наприклад.
Угу. Угу.
При встановленні того ж самого сигналу на інший телефон, е, історія може не зберігатися.
Угу.
Автоматично не підтягується. Тобто, ну, якщо ви не можете по-іншому. Не записуйте на бумажку, тому що бумажку ви кладете куди? Собі в гаманець. Гаманець потерявся, там все записано.
Угу.
Таких історій безліч.
Так, ну дуже дякуємо вам. Сподіваємося, що е, все зафіксували, запам'ятали і не будете вестися на гачки шахраїв. Е, друзі, отже, сьогодні е, в День безпечного інтернету говорили про кібербезпеку і з кіберекспертом Русланом Болговим. Дякуємо тобі, Руслане, за те, що прийшов.
Частіше приходьте, важлива інформація, рухаємося далі.
І
Я тільки за.